У Коломиї вже колядують. Міський конкурс колядок «Ой, радуйся, земле» відбувся у школі №8. Там кожен загальноосвітній навчальний заклад представив пісенну і художню творчість на різдвяні мотиви. Слухали колядки і наша знімальна група.
Міський конкурс колядок – традиційний захід у школах напередодні різдвяних канікул. Його головним організатором є управління освіти. До речі, свято колядок – це не тільки концерт, а й велика пошукова робота. Адже головний критерій конкурсу – це старовинна колядка, яку школярі самі віднайшли і відродили.
В цьому році ми проводимо не тільки конкурс колядки, але разом з тим проводимо конкурс творчих робіт, присвячений Різдвові, тобто Різдвяну шопку. В конкурсах приймають участь всі учні всіх шкіл міста. Ви бачите, який настрій в дітей, як діти гарно вбрані. Їм це дуже подобається.
Кожен загальноосвітній навчальний заклад представляв на конкурсі дві колядки та різдвяну композицію. І всі витвори були варті уваги, бо їх школярі підготували з великою відповідальністю та любов'ю.
Ми прийшли з ансамблем, буде виконувати дві колядки «Свята ніч» і «Вифлеємі нині новина». Мені подобається, ми дуже часто з ансамблем беремо участь у різних конкурсах, колядок. Майже кожен рік беремо участь в цьому конкурсі, біля ялинки виступаємо. Наша школа також представляла шопку, ми всі потрошки її робили. Кожен доклав якусь частинку, найбільше нам допомагала художнім керівником нашої групи була вчителька малювання Мирослава Васильівна. Ми їй дуже дякуємо за це, що вона нам допомогла зробити шопку.
Завершився конкурс визначенням кращих гуртів-колядників. Саме вони представлятимуть Коломию на обласній розколяді.